Ну, перше хочу подякувати нашим воїнам ЗСУ, нашим ультрасам, які захищають нашу батьківщину, нашим вболівальникам, які з нами завжди, коли ми програємо і коли виграємо, нашим справжнім вболівальникам. Дуже вам дякую за підтримку. Ми її ощущаємо і, ну, дуже дякую вам. А по грі, ну, враження ясно, що положительні. Ми виграли і виграли впевнено, тому, ну, подякували хлопцям. Ще раз говорю, зараз такі ігри дуже тяжкі, погодні умови дуже тяжкі, і ігри такі виходять тяжкі. Ми дуже, ну, розбирали цього суперника, дуже така, знаєте, як кусюча, неудобна команда. Вони такі з характером команда. Тому дуже задоволені, що хлопці виконали нашу установку. Ми з перших хвилин попиталися пресингувати. Це как бы, ну, получилась у нас ця гра. Ми забили два гола, плюс вилучення там до 30-ї хвилини, і как бы, ну, вже було легше грати. Так що, ну, хлопці молодці, ми їм подякували. Вони, ще раз говорю, вони заслужили цю перемогу не тільки там своєю грою, ну і кожноденною працею. Тому рухаємося далі.
Звісно, річ, коли команда багато забиває і здобуває три очки, багато позитивних емоцій це додає. Це перша перемога в сезоні, плюс така велика результативність. Чи задоволені ви діями нападників, яким довго не давалося відзначитися, і сьогодні вистрілили? І кого можете виділити у складі команди?
Звісно, ми задоволені, тому що я казав вже, і є ця проблема, ми над нею працюємо кожен день, реалізація моментів. Тому і, ну, сьогодні наголошували, що ну, команда дуже така цепка в обороні, дуже, ну, дуже вміло обороняється, тому нам треба було вскривати цю оборону. І дуже задоволений, що сьогодні забили 7 голів. Маємо надію, що наші, знаєте як, не тільки форварди, да, у нас сьогодні і Шинкаренко, правий захисник, забив два гола, то маємо надію, що наші футболісти, ну, перше, це так впевненість у них появиться і будемо забивати, тому що, ну, без голів, ну, перемог не буде. А ще раз говорю, що ми над цим працюємо і дуже задоволені. Виділяти нікого не буду, тому що, ну, ми, знаєте, ми команда, і у нас не тільки команда, це футболісти, тренера, це і доктора, і робітники стадіона, і прес-аташе, і, ну, всі, хто к клубу відноситься, і бухгалтерія, і це, ми всі одна команда, і ми всі працюємо, ну, на перемогу.
Для вболівальників сьогодні і для тренерів, напевно, приємним фактом вихід на поле став Василя Цюцюри. Як у нього справи і от отримав скільки ігрового часу, яка справа в лазареті зараз команди?
Ну, в лазареті у нас залишається Матушевський. Да, ми дуже задоволені, що Цюцюра, звісно, він, ну, ще не в тих кондиціях, щоб грати, да, там, спочатку. Ну, ми надіємося, що через тренування, сьогодні дали йому теж час, ну, рахунок дозволяв, как би ми дали трохи часу йому, щоб він, знаєте, все одно тренування — це одне, а через ігри, как би, ну, швидше він буде набирати, тут вже друга боротьба, ніж на тренуваннях. Тому через ігри він дуже важливий такий, знаєте, гвинтик в нашому механізмі, тому він дуже важливий ігрок, і ми хочемо його підвести, щоб він набрав гарну форму і допоміг нам ну, в слідуючих іграх.
Результат.
Ну, зараз по гарячим слідам робити якісь висновки важко. Я думаю, що ми приїдемо додому, передивимося гру, але, ну, однозначно, коли команда програє з таким рахунком, то це дуже болюча така поразка, так що говорити, що щось вийшло сьогодні, я думаю, що немає ніякого сенсу.
Можливо, ключовий момент був видалення голкіпера за фол останньої надії.
Ну, я не знаю, можна себе якось заспокоювати, казати, що нас там було менше, але ж розумієте, коли команда програє з таким рахунком, ми у Львові грали, у нас на двоє було менше, і тим більше ми виглядали більш достойно. Тут проблеми трошки в іншій площині.
Якщо порівнювати другу лігу, де ви того року змагалися на рівних з багатьма командами, і першу лігу, де зіграно вже 5 турів, є велика різниця?
Є велика різниця, і ми це розуміємо. Ну, на жаль, поки у нас не виходить пристосуватися до першої ліги. Ну, будемо працювати далі.
Ну і як ви вважаєте, навіть за такого рахунку ваша команда створила кілька небезпечних моментів, чому не дається забити?
Ну, вистачає, скоріше за все, майстерності і трошки везіння, можливо, треба трошки заспокоїтись футболістам. Більшість з них грає перший раз в першій лізі. Ну, будемо дивитись далі.